Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь в Новій Лінії міста Луцька і сьогодні одразу декілька завозиків. Тому одразу запрошую до ОрхоМедитації, адже і ціни різноманітні, але їм відповідає якість, адже вона в рази краща, ніж в попередньому відео з епіцентру. Тому, особливо хто місцевий, дивіться відео до кінця, все розкажу, покажу, а всіх інших, хто не місцевий, запрошую до ОрхоМедитації. Як бачите, орхочки від 535 гривень, хоча є ще дешевші. Від 487, вони аж в кінці в мене на відео будуть. Все розкажу і все покажу детально. Розпочинаємо. Ось така зефірно-рожева, ніжнюча красуня, доволі крупноквіткова і погляньте кореневу. Її вартість 535 гривень. Принаймні вона тут стоїть. Аля ягуар. Аля, тому що на білому тлі краб. А ми знаємо, що він має бути на ніжно-рожевому. Ще ось така неймовірно красивезна, доволі подібна на нарбону, але набагато світліша та й подекуди з венозністю. Не яскраво виражено, з натяком, але є. Коріння все вам показую. Бачите, і орхо кайфуємо. Якщо не помиляюсь, це кава б'юті. До речі, жоден горшечок не підписаний. Те, що буду зазначати в відео я, це мої власні особисті знання, тому вибачайте, можливо, десь щось та й невірно назву. Ще ось така бурячково-бускова красунечка, їх також є багато, є світліші, темніші. Це мондріанчик. Ще раз наголошую, це мої власні знання. Роксана або New Wave, ми, орхолюби, її називаємо між собою рожевий персик. А це Limelight або Мірафлора. Дивіться, розглядайте, я орхокайфую. Beautiful Smile. І усі ці сорти не поодинокі, вибір величезний. Я гадаю, що це літня ніч. Крупноквіткова, дуже красивезна, з натяком крапу є. Неймовірна, повірте. Хто полюбляє, як я, гайда в нову лінію. Magic Art нарешті привезли. Бо якось і Меган, і Легенду привозили, а от Меджіка Арта давно не було. Також Феррара є, хто полюбляє, жовтенька, крупноквіткова з рюшею, попелюсці, коренева бомба. Вони крупноквіткові, ефектні, є на одну гілочку, на дві, ну все побачите. Із крупноквіткових ще також Pretty Romance наявності. Коренева ось така, субстрати різні, виробники різні, касія є. Вона виглядає як дещо поникла, але видно, що вона прим'ялась. Тому що квіточки в переважній більшості у всіх свіжесенькі. Я взагалі не бачила десь з якимись величезними механічними травмами або пожмакані такі, знаєте. Гадаю, що це Льюін Pretty Lip, бігліпчик. Ось такий він неймовірно красивезний. Також їх декілька в наявності. На одну гілочку 535 гривень. Дебора є. І не одна, знову ж таки. Дивіться стан. Оце я розумію, це дійсно ОрхоМедитація, пульсація. Неймовірна квітка, стан коріння, погляньте. Ця красуня подібна на саммер, але бачите, який блік біля колонки. І він мене збиває, і ще й вона така крупноквіткова, ефектна. Хто полюбляє, також декілька штук. Неймовірно красивезна краля Golden Beauty. Їх також вибір. Погляньте кореневу. Редліпчики є. Бачите, губа в нього дещо така вінтажна, ну ніби пошкрябана цеглинкою. Ані детального показу, ані рубрики порівняємо не буде сьогодні, тому що має бути повітряна тривога. Я знімаю дуже-дуже швидко, вибачайте. Бачили? Повністю білосніжний бігліп. Це не Міндоро. В Міндоро може на губі такий бути блік рожевий, а це взагалі, бачите, повністю білосніжний, навіть крапу немає. Шукати бігліпи потрібно там, де білі фаленопсиси стандартні, серед них. Якось їх так поставили, помішали. І ось тут, де саме такі стандарти, от там і шукайте ті бігліпи. Хто полюбляє білосніжні крупноквіткові стандарти, погляньте, також неймовірні. Де-не-де є якийсь набряк або якась маленька механічна травма. Але, слава Богу, не в великій кількості, а поодинокі випадки.
Ще ось така рожева, доволі подібна на сорт Вашингтон, але дещо світліша. Ще раз наголошую, таких бузкових, світло, темних. Ой, вибір величезний. Ще ось така ніжно-ніжно-рожева, майже білосніжна, але з таким розмиттям ненав'язливим, ніжнючим по пелюсточці. Як бачите, венознички також є. Скоріш за все, це Бухарест. Я так на губу дивлюсь. І ось така коренева у нього. Гадаю, що це Happy Carol. Знаю, що в мене в підписниках є орхолюби, які мають цей сорт. От подивитесь і скажете, чи я вірно назвала. Єдине, тут подекуди є желеподібне коріннячко. По 1266 гривень фарбованки. Вони тут в новій лінії на 7 гривень дорожче, ніж в Епіцентрі. Ой, дай Боже, щоб їх взагалі ніде не було. А за таку ціну то взагалі мовчу. По 795 гривень каскади. Їх небагато, але все ж таки ми з вами орхомедитуємо і подивимось. Білосніжні є, крупноквіткові. Всі ми знаємо такі. Але подивимось стан. І стан чудовий, прекрасний, нормальний. Єдине, трішечки кусається ціна. Ну що ж, зросли так шалено ціни. А ось цей крапунчик подібний мені на Compilation. Білосніжна губа. Тут взагалі механічна травма, десь вона в дорозі відірвана. Але дуже гарна кольорова гама. Вона така і спокійна, і кокетлива водночас. Коріння на дні не дуже багато, але шийка чистенька. Винознички знову ж таки. Ой, не видно коріннячко, бузково-фіолетові кралі. Також в наявності ось такі ніжно-зефірно-рожеві, каскадні красуньки. Ця подібна на сорт Надін. Так мені ніхто й не написав якусь іншу назву її. По 604 гривні. Невеликий вибір, але є біленький і рожева, одна єдина красунечка. На дві гілочки, неймовірно красивезна, проста і непроста водночас, але коренева. Ох, орхо кайф!
І ще поруч із нею залишилось декілька таких звичайних, як ми знаємо, біленьких, але коренево їх не видно, адже там кольоровий целофан. По 528 гривень дендробіуми нобіле. Не дуже великий вибір, але декілька штук в наявності. Хтось залишив Asian Coral серед дендробіумів. І ось така коренева. По 617 гривень. Ось такі красуні. Я гадаю, що це назва сорту Summer. Дуже мила, красива. І ось таке у неї коріння з палець. А ця крапунчаста красунечка подібна мені особисто до сорту Монет. Не знаю точно. І ось така в неї коренева. Також в наявності є Готерборг. Тобто сьогодні вибір сортів доволі цікавий. Ох, і Готерборг плутають з Beautiful Smile, але це різні назви. Від 487 гривень онцидіуми пахнуть, ох, неймовірно, неймовірно пахнуть і заманюють покупців до орхідей. Ось такі кольорові гами сьогодні привезли. Так що обирайте, хто полюбляє саме онцидіуми. Знову ж таки подібна на Монет. Ось така крапунчаста красуня, але вже за 623 гривні. Інший постачальник чи виробник. І стан кореневої ось такий. Як бачите, дуже рідко зустрінеш желеподібні корінчики в горшечках, адже їх та й немає, слухайте. І це так тішить. Ще ось така красуня, не можу її витягнути, заплуталась там коренева. Але вам так показала, що тут така є. Як бачите, вже повторюються сорти. Єдине, вони дорожче, адже вже на дві гілочки. І знову ж таки, чи виробник, чи постачальник відрізняється. Але якість ви бачите самі. Ще ось такий неймовірно красивезний веноозник. Так мало того, він ще й з плешиком по пелюсточці. І ось така коренева. Папушка також є. Мені здається, вона одна єдина, ось таку, яку я віднайшла.
Поглянемо коріннячко, не дуже багато, де-не-де, але желеподібних немає. Потрібно нарощувати. Я гадаю, що це Вівальді, адже там дещо крап позаду губи на нижніх пелюсточках. І за 1167 гривень тут взагалі бомба. Неймовірна якість, бомбезна. Оце дійсно і ціна бомбезна, <laughs> величезно бомбезна, але і якість, повірте мені, взяв руку і ти відчуваєш, що це якість. Метрові. Погляньте, яка коренева. Практично немає механічних травм. Єдине, ось на цій два бутончика стресануло. Але дивіться кореневу, дивіться шию, дивіться, яка листова маса. Подекуди жовтяться листочки, але вони жовтяться не від шиї, і це нижні листочки. Ось Pink Dragon, я його нюхала, трішки відчутний запах. Губа, бачите, без крапу. Pink Dragon. Чесно кажучи, я від усього серця зичу кожному українському орхолюбові мати в своїх колекціях саме ось такі орхочки, лише такої якості. І щоб оті 1160 гривень після нашої перемоги були для нас доступними, щоб наші пенсії, наші зарплати, пільги, усі фінансові доходи нам дозволяли їх придбати саме такої якості, щоб ми, не задумуючись, купували саме ось такі орхідеї. Ну, повірте, це орхокайф. Хто-хто, а українська нація після наших таких випробувань, тортур, геноциду, ми заслуговуємо мати в наших магазинах якісну продукцію та ще й дозволити собі потратитись, не задумуючись, я вважаю так. Та ще більше вам скажу, так і буде. Ну, мусимо ще трішки потерпіти та декілька років відновитись, а далі Україна вперед. Ось такий сорт ще є. Також неймовірно цікавезна квітка. Один краще іншого. Ну, єдине наразі для нас це величезна ціна. Але ще раз наголошую, на відміну від Епіцентру, хоч і власники, напевне, однакові, але якість тут дійсно відповідає тим цінам.
Ох, бо в епіцентрі це жах. Ви ж бачили попереднє моє відео, так що що ж тут скажеш? Тепер дивіться, дещо дешевші, мені здається, по 625 гривень ось такі крапунчики. Коренева система також гарненька. Не знаю, хто це. І ще один крапунчик, але вже, бачите, з такою жовтою губою, яка дуже виділяється. І коренева у нього дещо гірша. Подекуди з одного боку є, з іншого взагалі немає. Віднайшла пелора. Гадаю, що це Вівальді. Хто в нас там розуміється по мутаціях? Ось, будь ласочка, обов'язково напишіть мені. Я гадаю, що це Вівальді. Тут повна мутація, але деякі пелюстки видно, що прим'яті, вони не розкриті, там навіть надломані. Але кругом є защипи, і це дійсно пелор. Ось така коренева шикарна в нього, 625 гривень на дві гілочки. Бурячкова насичена кольорова гама пелюсток. І бачите позаду, як вона виглядає з таким оливковим відливом. Ще ось в наявності така рожева венозна красунечка. Також не знаю, хто це. По-своєму ефектна і коренева в неї також нормальна. Подібна мені до сорту Рембрандт із тією смужкою чи бліком на губі. І ось така коренева. А ось ця красуня, це вже точно True Love, справжнє кохання, крупноквіткова. Напевно, це вона. Світло бускову вам ще не показала. Ось така ще доволі подібна на Polka Dot, скоріш за все, це вона. На дві гілочки 625 гривень. І ось така коренева. Знайшла ще метелика ось такого, але це не повна мутація, адже метелик лише на одній гілочці повністю метелики, а на іншій, звичайно. Знову ж таки, мені подібна до сорту Вівальді. Хто має таких метеликів, верніш, Вівальді з такою мутацією, чи взагалі, можливо, ви дійсно знаєте, що це за назва сорту, будь ласочка, чекаю в коментах.
А ось мінічки, дуже маленькі горшечки, певне 6 см, але неймовірна якість. Свіженькі, гарненькі. До речі, взагалі неймовірно так цікаво. Торф'яна скляночка, а по боках, по стіночках горшечка мох. Вживу вперше таке бачу. Ви споглядайте сорти і споглядайте якість. Я вже не буду називати назви, я не знаю, хто це, що це, і шукати їх. Але дуже гарні. Де-не-де в деяких є набряки, але вони поодинокі, але квіточка свіженька. Мені здається, що це Дастібель. Я не маю Дастібель, але я бачу, що крап на листочках. Та й квіточка доволі особисто для мене подібна на Дастібель. Єдине, нюхаю-нюхаю, а вона не пахне. Хто має Дастібель, також напишіть мені. Бачите, корінчики ледь-ледь проглядаються зверху. Ще ось із жовтеньких такі. Ну такі вони всі манюнькі, ну такі вони всі миленькі. Ой, милота. І ще ось така в гамі а-ля легато. Також ніжно-ніжно, пудрово-рожево-бежева. І ось тут більше корінчиків. Так, тепер потрібно обов'язково, як ви будете в новій лінії, щоб ви ще пройшлись та вернулися у відділ тут, де люстри, адже також є невеличкий стелажик і орхочки тут по 487 гривень. Ми з вами одразу глянемо, якої вони якості, що їх так відставили. І я вам хочу сказати, що абсолютно нічим вони не відрізняються і від попередніх. Ось погляньте. Видно, їх привезли раніше, тому і відставили. Також Надін тут є. Знаєте, одні й ті самі назви сортів, тому я так детально вже не буду вам показувати. Подивіться собі на відео і будете знати, що потрібно ще й завітати в іншу сторону, до люстр. А я ж одразу передаю вітання пані Вікторії Орхолюбові, з якою я познайомилась під час цієї відеозйомки. Уявляєте, вона собі цілу корзинку орхочок відібрала, і я така щаслива за неї, ніби це я собі їх придбала. До речі, пані Вікторії, онцидіум якого ви взяли оцінкою, виходите, от згадаєте мене, у вас все вийде. Ще одразу вам усім хочу і уточнюю, бо будете питати. Ані того пелора, ані напівметелика я не взяла, залишила вам. Я не перекуп і не перепродаю орхочки.
Я купую особисто в свою орхоколекцію лише свої орхомрії. А купувати усе підряд, верніш скуповувати усе підряд – це не моє. У мене є свої власні орхомрії, а цей пелор та цей напівметелик – це чиїсь. Тому я буду не менш щаслива, якщо якийсь інший орхолюб придбає їх по 625 гривень, а не за тисячі, у яких перепродують наші продавці та перекупи. Тому, хто місцевий, я в Інстаграм залишаю відео, де саме я для вас заховала цього пелора та напівметелика серед усіх орхочок. Якщо ніхто не купив або продавці не переставили, то ви там знайдете, вони вас дочекаються. Ще раз нагадую, вони по 625 гривень. Усім, усім, усім вам я щиросердечно, як завжди, дуже-дуже вдячна за вашу компанію, за орхокомпанію, що ви сьогодні зі мною прогулялись в новій лінії, по орхомедитували і по орхокайфували, адже якість орхідей, ну, трішечки ціни зависокі, але все ж таки буде все у нас класно. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!